Ілля Євлаш, речник повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане речнику.
Героям слава, добрий день.
Ну що, були обстріли Харкова, були обстріли Одещини. Так, хотів би вас зараз розпитати про поточний аналіз сьогоднішніх російських злочинів.
Ну, сьогодні вночі ворог атакував наш своїми зенітними ракетами типу С-300, бив чотирма ракетами по Харкову та Харківській області. Вже звично стали об'єктами цілі об'єкти цивільної та критичної інфраструктури, та ще чотири ракети невстановленого типу випустив з тимчасово окупованої території Донецької області по одному з населених пунктів. Наразі встановлюється інформація про саме тип цих ракет, які це були ракети. Також, крім того, сьогодні вночі противник застосував попередньо свої ракети типу «Іскандер-К» з території тимчасово окупованого Криму по Донеччині, внаслідок чого противник влучив в об'єкти нашої інфраструктури та цивільні об'єкти.
Дивіться, російська атака по півдню України. Так, розуміємо, що нанесли по Одесі удар, ну і відповідно, яким озброєнням били, звідки і загалом, чого чекати на півдні, плюс-мінус. Ну, розуміємо, що ситуація не є простою.
Ну, попередньо, як я вже сказав, ворог використав ракети «Іскандер-К», це крилаті ракети, які можуть летіти досить низько з мису Тараханкут. Найімовірніше, ворог використовував це своє озброєння. Звісно, що зараз ворог продовжує максимально інтенсифікувати свої удари по всьому, що він тільки може. Це об'єкти критичної, інфрастратегічної інфраструктури до надання нам допомоги. Ворог розуміє це вікно можливостей, яке у нього є, та продовжує використовувати всі можливі варіанти для того, аби максимально завдати уражень та примусити нас коритися.
Пане речнику, якщо говорити, наприклад, про спроможності ворога, так, завдавати подібних ударів, вони вже працюють на максимумі, на 70%, на 50%. Розуміємо, частину ракет, ракетних комплексів вони тримають в своєму резерві. З другого боку, розуміємо, що наші бійці завдають їм регулярно надзвичайно болісних несподіванок. Так, відмінусувати Ту-22М. Я не знаю, яка справді версія є, так би мовити, правдивою, яка, так би мовити, призначена для того, щоб заплутати і налякати ворога, ну але розуміємо, так, відмінусований стратегічний бомбардувальник, який загалом і не бачиться з такої відстані, і так далі, і так далі.
Ну, звичайно.
Ну, звичайно, що ворог уже давно воює на всю свою потужність. Єдине, що залишилось у нього в арсеналі, це використання ядерної зброї. Звісно, що він використовує всі свої і ракети, і носії для них, це і стратегічна авіація, і тактична авіація, використовується гіперзвукова зброя, циркони, кінжали. Ну, куди вже більше, складно сказати. Контингент досить серйозний, присутній зараз на території України, тому, звичайно, що на більше йому важко спромогтися. І ми бачимо, що зараз після відмінусування Ту-22М3 в акваторії Чорного моря, коли він заходив на зворотній курс після того, як відстрілявся по Дніпру і по Кривому Рогу, нам все ж таки вдалося наздогнати його однією з своїх ракет, так, вразити його, і після чого ми бачимо, дещо зменшилася взагалі кількість використання їх стратегічної авіації станом на зараз. Звичайно, що ворога ще є різні носії, і не можна сказати, напевно, що він повністю відмовиться від продовження нанесення ракетних ударів по нашій інфраструктурі. Однак з цього рубежу, звичайно, що, я думаю, він 10 разів переосмислить свої дії перед тим, як відправляти черговий літак знову в акваторію Чорного та Азовського морів. Крім того, звісно, що далися взнаки і досить успішна робота наших підрозділів по відмінусуванню радіолокаційних станцій, так, відмінусуванню А-50, які раніше могли бути цілевказниками для наведення їхніх ударів по нашій території, в тому числі. Тому зараз використання саме авіації з півдня України, вона дещо зменшилась протягом останнього часу. Натомість зараз ми фіксуємо досить велику кількість безпілотників. Це десятки одиниць, які працюють в різний період. Наприклад, сьогодні вночі було десь понад 3 десятки таких безпілотних розвідувальних літальних апаратів, які намагаються виявляти наші станції ППО, переміщення наших військ для подальшого коригування вогню та нанесення ракетно-бомбових ударів.
Так, пане речнику, просто дякую за попередження. Ну, ще хотів принагідно зацитувати Інститут вивчення війни. Отже, російські війська, ймовірно, посилять удари по Україні найближчими тижнями. Росія буде намагатись максимально завдавати шкоди українській інфраструктурі та оборонно-промисловій базі до того, як надійде допомога зі Сполучених Штатів. Такий висновок експерти Інституту вивчення війни зробили після заяви міністра оборони, міністра нападу Російської Федерації злочинця Шойгу. Зокрема, йдеться про намір Росії посилити свою ударну кампанію, аби понищити матеріально-технічне забезпечення наших військових. Отже, в контексті того, що кажуть експерти з Інституту вивчення війни, ну, звісно, все, що не секретне.
Ну, ми вже бачимо протягом останнього місяця, навіть трошки більше, ворог продовжує систематично наносити ракетні удари, комбіновані з використанням великої кількості повітряних цілей, в тому числі для того, аби ми максимально використали свої запаси ракет, так, та іншого озброєння, яке ми використовуємо для того, аби боротися з повітряним противником. В тому числі він намагається перевантажити систему великою кількістю ракет, аби все ж таки одна, наприклад, з 10 долетіла до цілі, і цього подекуди достатньо для того, аби знищити ту чи іншу будівлю. Тому, звісно, що противник, це очевидно, зараз намагатиметься максимально застосовувати всі види озброєння, це і керовані авіабомби, і балістичні ракети, і крилаті керовані авіаційні ракети в різних, скажімо так, видах застосування. Це може бути і вдень, і вночі, і по одній, і по декілька ракет. Тому, звісно, що це вікно можливостей для нього, останній шанс такий перед тим, коли ми поповнимо наші запаси і зможемо вже ефективно протистояти серйозним викликам, серйозним загрозам. Однак ми розуміємо, що і в них ракети також не безкінечні, хоча і досить багато їх залишається. Однак Росія не може собі дозволити використати повністю всі 100% ракет, оскільки в них постійно має залишатися якийсь стратегічний резерв на випадок надзвичайних ситуацій або якихось інших конфліктів.
Угу. Пане речнику, ну хто про що, а ми знову вертаємось до теми F-16. Так, британці запевнили, що вони будуть надавати Україні авіабомби з лазерним наведенням у межах їхнього крайнього пакету допомоги. Ну і от зараз цитую експертів, ці бомби можуть бути встановлені або на американські винищувачі F-16, які мають надійти через кілька місяців, або на старіші літаки радянської епохи. І якщо є несекретною динаміка щодо F-16, то озвучте її. Свого часу ми вже торік, знаєте, попеклися, ми вже і так, і сяк аналізували, і сподівалися, і розуміємо, наскільки нам це діло потрібно. Ну, але приморозили їх постачання, розказали багато різних офіційних версій, так не будемо їх зараз всі, так би мовити, наводити. Але якщо говорити про теперішній момент, цьогорічну динаміку, що зараз робиться по F-16?
Ну, ми очікуємо цього року постачання F-16 в Україну. Власне, про це вже досить багато сказало і офіційних представників влади країн, які надають нам допомогу, в тому числі і тренують наших льотчиків, і які мають надати нам матеріально-технічне оснащення до цих літаків. Досить багато інформації, звичайно, про саме навчання та постачання F-16 у нас немає, оскільки це більше політико-дипломатична площина, в якій розмовляють наші партнери. Так, ми відповідаємо більше за застосування вже тих засобів, які нам передадуть. Однак можна з того, що відомо, вже наразі проходять досить протягом довгого часу наші пілоти підготовку на F-16 уже безпосередньо і відточують свої навички попередньо з тими задачами, з якими їм доведеться зіштовхнутися тут, в Україні. Це і робота по малорозмірним цілям, таким як крилаті ракети, керовані ракети та шахеди, застосування саме їх і знищення їх в повітряному просторі. Ну і звичайно, що цей процес, він невпинний. Ми постійно працюємо, не тільки робота саме йде з пілотами, а й з інженерами. Тобто постійно заповнюємо всі квоти. І от нещодавно чергова група вже перейшла на новий етап з Великобританії, з вивчення мови та наземної підготовки вони перейшли вже на саме легкомоторні літаки, на їх місце набрана нова група, і цей процес, він постійно продовжується. Ми потребуємо, звичайно, фахівців, в тому числі і наших молодих пілотів, які будуть відправлятися на навчання, оскільки ми бачимо, що Україна, вона переозброюється не тільки в сухопутній компоненті, а й у повітряній. У нас все більше стає система західного озброєння, скоро будуть літаки F-16, а можливо колись будуть і F-35. Тому нам потрібні молоді фахівці, і от саме таких молодих фахівців готує наш ХНУПС, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Звісно, що молоді пілоти, які прийдуть зараз на навчання, так, в подальшому вони будуть захищати наш простір уже на сучасних натівських зразках озброєння і протиповітряної оборони, так і F-16, F-35 в тому числі. Тому ми дуже потребуємо зараз таких спеціалістів. Це кращі з кращих військовослужбовців, які мають володіти і англійською мовою, в тому числі мати гарну фізичну підготовку, розумові здібності, оскільки це і має бути і математика, і фізика, і дуже багато інших наук, які використовуються саме ось в такій дуже складній сфері, як авіація та радіотехнічні війська та зенітно-ракетні війська.
Дякую вам, пане речнику, за вашу службу і за вашу участь в прямому ефірі телеканалу «Еспресо» з блискучим аналізом Ілля Євлаш, речник Повітряних сил Збройних сил України.
Дякую вам.